Вітаю вас, шановні учасники вебінару. Чернігівське обласне відділення УБА закінчує цикл вебінарів бібліотеки «Виборчий процес». І остання шоста тема нашого вебінару – вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Основні питання, які ми сьогодні вам розкриємо. Місцеві вибори в Україні, основні засади місцевих виборів, принципи виборчого процесу місцевих виборів, види місцевих виборів, етапи виборчого процесу, фінансування місцевих виборів. Місцеві вибори в Україні – спосіб формування представницьких органів місцевого самоврядування в Україні та органів влади Автономної Республіки Крим, Верховна Рада Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у містах, сільських, селищних рад, сільських, селищних, міських голів. Відповідно до Конституції України, чергові вибори до Верховної Ради Автономної Республіки Крим відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обраної на чергових виборах. Чергові вибори сільських, селищних, міських, районних, обласних рад, сільських, селищних, міських голів відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень відповідної ради чи відповідного голови, обраних на чергових виборах. Основні засади місцевих виборів. Закон України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів визначає основні засади, організацію і порядок проведення виборів. Місцеві вибори є вільними та відбуваються на основі гарантованого Конституцією України та законом загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Вибори депутатів сільських, селищних рад проводяться за мажоритарною системою відносної більшості в одномандатних виборчих округах, на які поділяється територія відповідно села, кількість сіл, жителі яких добровільно об'єдналися у сільську громаду, селище.
Вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у містах рад проводяться за змішаною мажоритарно-пропорційною системою, за якою половина від кількості депутатів загального складу відповідної ради обирається за виборчими списками кандидатів у депутати від місцевих організацій політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі, межі якого збігаються з межами відповідно Автономної Республіки Крим, області, району, міста, району у місті. Половина від кількості депутатів загального складу відповідної ради обирається за мажоритарною системою відносної більшості в одномандатних виборчих округах, на які поділяється територія відповідно Автономної Республіки Крим, області, району, міста, району в місті. Вибори сільських, селищних, міських голів проводяться за мажоритарною системою відносної більшості в єдиному одномандатному виборчому окрузі, межі якого збігаються з межами відповідно села, кількох сіл, жителі яких добровільно об'єднались у сільську громаду, селища, міста згідно з існуючим адміністративно-територіальним устроєм. Участь громадян України у місцевих виборах є добровільною. Ніхто не може примушений до участі або неучасті у виборах. Організація і проведення місцевих виборів здійснюються публічно і відкрито. Принцип виборчого процесу. Виборчий процес здійснюється на засадах законності та заборони незаконного втручання будь-кого у цей процес, політичного плюралізму та багатопартійності, публічності і відкритості, рівності суб'єктів виборчого процесу перед законом, рівності прав усіх кандидатів у депутати, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, свободи передвиборної агітації, рівних можливостей доступу до засобів масової інформації незалежно від форм власності, неупередженості органів державної власності, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб, керівників підприємств, установ і організацій, до місцевих організацій партій, кандидатів у депутати та кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови.
Види місцевих виборів. Місцеві вибори можуть бути черговими, позачерговими, повторними, проміжними або першими, що проводяться у разі формування нових місцевих рад. Чергові вибори. Чергові вибори депутатів сільських, селищних, міських голів проводяться одночасно на всій території України, крім випадків, встановлених Конституцією та законами України. Чергові вибори депутатів обласних, районних, міських, районних у містах, сільських, селищних рад, вибори сільського, селищного, міського голови проводяться у зв'язку з закінченням визначеного Конституцією України строку повноважень депутатів відповідних рад сільських, селищних, міських голів. Чергові вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим проводяться у зв'язку з закінченням визначеного Конституцією Автономної Республіки Крим строку повноважень депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Рішення про проведення чергових виборів депутатів обласних, районних, міських, районних у містах, сільських, селищних рад, сільських, селищних, міських голів приймається Верховною Радою України. Рішення про проведення чергових виборів депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим приймається Верховною Радою Автономної Республіки Крим відповідно до Конституції України. Позачергові місцеві вибори. Позачергові місцеві вибори призначаються Верховною Радою України у разі дострокового припинення повноважень депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевої ради, сільського, селищного, міського голови, а також в інших випадках, передбачених Законом України про місцеве самоврядування в Україні. Повторні вибори. Повторні вибори депутатів у відповідному багатомандатному, одномандатному, одномандатному мажоритарному виборчому окрузі призначаються відповідною територіальною виборчою комісією в порядку, встановленому законом, у разі визнання відповідних виборів у цьому виборчому окрузі такими, що не відбулися, чи в разі визнання особи такою, яка відмовилась від депутатського мандата у відповідному одномандатному, одномандатному мажоритарному виборчому окрузі. Повторні вибори сільського, селищного, міського голови призначаються відповідною територіальною виборчою комісією в порядку, встановленого законом. У разі визнання відповідних виборів такими, що не відбулися, чи в разі визнання особи такою, якою відмовилась від посади відповідно сільського, селищного, міського голови.
Проміжні вибори. Проміжні вибори депутата призначаються територіальною виборчою комісією в порядку, встановленому законом. У разі дострокового припинення повноважень депутата, обраного в одномандатному, одномандатному мажоритарному виборчому окрузі. І перші місцеві вибори. Перші місцеві вибори призначаються Верховною Радою Автономної Республіки Крим, обласною, Київською, Севастопольською, міською радою, якщо інше не передбачене законом. Етапи виборчого процесу. Виборчий процес місцевих виборів включає такі етапи: утворення виборчих округів, утворення виборчих дільниць, формування складу територіальних виборчих комісій, утворення дільничних виборчих комісій, складання списків виборців, їх перевірка та уточнення. Це можна подивитися в Єдиному державному реєстрі виборців, висування та реєстрація кандидатів у депутати та кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, проведення передвиборної агітації, голосування у день виборів, підрахунок, установлення підсумків голосування і результатів місцевих виборів, повторне голосування, підрахунок голосів виборців, установлення підсумків повторного голосування і результатів місцевих виборів. Виборчий процес завершується офіційним оприлюдненням результатів місцевих виборів у порядку, передбаченому законом. Фінансування місцевих виборів. Витрати на підготовку і проведення чергових, позачергових та перших місцевих виборів здійснюються за рахунок коштів державного бюджету, передбачених для Центральної виборчої комісії, коштів відповідного місцевого бюджету, отриманих як цільова субвенція з державного бюджету України, а також коштів власних виборчих фондів місцевих організацій партій, кандидатів у депутати, кандидатів на посади сільського, селищного, міського голови. Усі інші види місцевих виборів проводяться за рахунок коштів відповідних місцевих бюджетів та коштів власних виборчих фондів місцевих організацій партій, кандидатів у депутати, кандидатів на посади сільського, селищного, міського голови.
Місцева організація партій, кандидати в депутати від якого зареєстровані у багатомандатному виборчому окрузі, кандидати у депутати в одномандатних, одномандатних мажоритарних виборчих округах, кандидати на посаду сільського, селищного, міського голови для фінансування своєї передвиборної агітації можуть утворити власний виборчий фонд. Дякую за увагу. Прошу після перегляду нашого вебінару на адресу, яку ви бачите на своїх екранах, відповісти на питання бліц-опитування. До побачення!